Так, всім привіт, з вами я, TermoMine. І як ви бачите, в мене не X-рекордер в цьому відео. І знаєте чого? Бо X-рекордер так собі працює тепер. Я пробував записати це відео X-рекордером, але як я не старався, X-рекордер не робочий. То записую на Mobizen Recorder, якось так. Ну що ж, а переходимо зараз до головної теми відео. Так, дивіться, пацани. В мене є тут парочка стволів і парочка коробок з патронами, а також броня хаосу і три гранати. Ну що ж, давайте я це екіпірую, і ми підемо творити щось. Бо це відео щось типу, як і ті два відео моїх найпопулярніших. Ось все. Я взяв те, що треба, і дивіться, що в нас є зараз. В С С, Вінторез і двохстволка. Три гранатки, якісь це протипіхотні, як я по, по силі бачу. Ну і зараз давайте щось натворимо. Або створимо. Давайте тут десь щось створимо. Почнемо, як мінімум. Так, пацани, все я наспавнив ен пі сі-шок. І знаєте, дивіться, на... Так, пацани знову когось загасили. Вони один одного зараз загасять самі. А дивіться на цього пупсика. Я йому хотів надіти клоунську шапку, бо він не зміг впоратися із чуваком догнати його. А його побили двоє це і чорних. Ну що ж, давайте почнемо з нього. Хаос творить. О! Мінус. Надіюся, ніхто не побачить нас. Так, перезарядку робимо. Так, давайте три пулі зараз вистрілимо в когось. Постріляємо, якщо точніше, по комусь. Так. О, давайте спробуємо збити. Бам, бам. Щоб рівно було обойма. Так. А цього давайте гранатою. Мені просто так хочеться його підірвати. І бам. Ну да уж, якась слаба граната, навіть для звичайної протипіхотної. О, а нарешті. Можливо, далеко було просто від нього, тому його і не зачепило нормально. Так, давайте кинемо в когось. Наприклад, оцього. Так, далеко. Да? Дивіться. Ондо. Так, ще ось. Бам. Так. Не пробили. І навіть не впав. Бам. Цей впав. Але не помер. Бам-бам. Ах, мене розшукують тепер.
Бом-бом! На, зламали. Ну, все, хай валяється. О, дивіться, як його розгасили ці афроамериканці чи якісь там. Ну, чорний. Якісь там. Я не пам'ятаю, які. Гасять усіх тут. Так, підстрелили наче. Ну що ж, біжимо. Ну і давайте, йдіть сюди. Бам! Хто ще сміливий такий був? Там бам! Коли проти вас беззбройні були. Опа, цей самий був. А ні, не оцей був той самий. Ще один цей. На тобі. О, чорненький. Бам! О, прострелило його навскрізь. Ну що ж ви... А, ні. Ах ти, на тобі. Ти і так був убитий в минулому житті. Я тебе вбив. Тебе убило щось саме, яке пам'ятаю, не я. Так, цього бом. Так, хедшотик треба прописати йому. Бам. Ну, хедшота не вийшов, бам. Тепер вийшов? Ні. А, ні, вийшов. Бам. І ще один вийшов. Ну, просто так постріляв. О, він навіть не вдарив мене. Ну що ж, він здається, тож бам. Ще ну тобі. Ну що ж, давайте його в підвал. Підвалом я називаю цю. Е, як це його? Місце під баштою цією. Так, все, сиди тут, бам. Переламали. Ну що ж, він тепер нікуди не втече більш ніколи. Так, оп. Так, пацани, якось нудно вбивати їх просто так. Тож давайте їх позбиваємо. Ем, так. О, все, пікап. І тепер ми будемо їх убивати. Driving in my car. Це такий мем зі скором, чи як там його. Опа! Чувачок. Чумачеча. На, чумачечий. На. Ти найагресивніший. О, так ось кулеметик нам. Ра-та-та-та-та-та-та. Ну що ж. На, помри. Так, хто ще?
Так. Давайте пробіжимось так. О, там бачу. Ра-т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 а. Ра-та-та-та-та-та-та. Так, підстрелили. Ну що ж, давайте зекономимо патрони і сядемо на машину. Позбиваємо їх або просто розстріляємо. Давайте зб'ємо одного, а одного розстріляємо або парочку, якщо вийде. І патронів вистачить. Так, оцього збиваємо. Цю опа! Це все-таки пацан. Так, а цей зб'ється нормально. Бам! Хто ще? Бам! Давайте ще. Бам! В стіну впечатали його. Печатали. Короче, так. Їдемо, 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 так. Головне не розбитися. Бом! О, да. Жесть. Дивіться, нас машину пом'яло об цього хлюпіка. Але цей хлюпік теж постраждав добре так. Ну що ж, давайте зараз постріляємося ще з ними. А далі ще, можливо, якусь битву між цими пупсиками влаштуємо. Ну, не оціми самими, а іншими. О, дивіться, як він стояв до самої смерті. Він кучу пострілів витримав, він практично обойму. Давайте оце його нагородимо всією обоймою. Ну що ж, тепер видаляємо, нам він все одно не потрібен. Та й спавнить я не хочу зараз патрони. Так, бачив людину. Городову, якщо точніше. О, так це. Бам! Хедшот! Ще й такий добренький. Так, а тепер давайте побіжимо, перевіримо, чи він. Вона, якщо точніше, померла. Так, тут немає трупа, значить, втік. О, як ти вижив. Хіба ми не розстріляли його серйозно? А, ми ж його там підстрелили з дробаша, а далі він ось тут впав. Ось такого якось вирубився. А далі пішов ось тут. Ось тут, ось тут, ось тут. Ну і там далі впав. Ну що ж, давайте його моїм улюбленим способом. Це я люблю такий спосіб. Дивіться. Тримаємо його за голову. І бам! Все. І такий прикольний спосіб. Я вам теж раджу так убивати. Це дуже класно. О! Бам!
Тепер. Опа! Вона пережила хедшотик. Так, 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 так. Вона десь має бути тут. Так, це хто в нас? А, ми ж його гранату підірвали. Так, вона тут. Так, стоп. Ге, прикольно. Якийсь чувак тут. Бам. Про всякий. Бо ви ж знаєте, в Роблоксі часто вони тільки вирубаються, а не помирають. Так, а ти? Дивіться, як ми хедшотнули її. Тут маленька дирка, це наче вильот тут був. А ось тут вели... більша дирка, тут і летіло. Ну давайте, на, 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 на. Ну і на. Ха-ха-ха, ботіха. Ну що ж, все, ми виграли їх. Тепер давайте я очищу ці трупи і, і почнемо якусь битву. Одну чи дві. Не знаю, може дві, якщо встигну. Ну що ж, не затримаю. Ну, а зараз підготовлю війська. А пацани, ви ж знаєте, що в шістнадцятій версії додадуть такий гелікоптер? То дивіться, де він може бути. Він пролітає часто над мапою. А, і дивіться на першого учасника, ондо він. Зараз вам приближу ось таку. Ондо. І дивіться, який в- салон в цій вертушки. Ось такий, як в Турбо. Оце я коли оглядував оновлення, бета-версію. Ну що ж, давайте я підготую і п- продовжу. Ну що ж, бій. В атаку! Розстрілять, розстрілять! В атаку всім! Масовий обстріл його! Стріляй! Ні! Перший розірвати! А знаєте, це не простий мутант. Це із червоними очима, дивіться, який. Він більш сильний. Ви ж, думаю, знаєте, що в Enrage там є в тапсі така штука. Вона дає персонажу більшу силу і могутність. Більшу. Тобто, якщо він просто в простій версії не може перемогти таку товпу, то в Enrage він може на easy рознести таку товпу за пару хвилин максимум. Оп.
О, мінус. Ну, що ж, програли поліцейські. Ну, і вони і звичайному програють, тож це не дивовижно. Так, де цей? Десь нема. Ну що ж, йому повезло, що він не помер. Ну що ж, думаю, ми встигнемо наступну цей е, битву влаштувати. Тож давайте я підготую нову битву і продовжимо. Ну що ж, а тепер битва п'яти ось таких пупсів звичайних проти одного е, спецназовця із ар п'ятнадцять і М тисяча дев'ятсот одинадцять. Ну що ж, бій? Думаю, да. В атаку! Бийтесь, пупсики. Бам, мінус перший. Ну, збитий як мінімум. Так. Братан, тримайся. Убий їх, розстріляй. Убий, убий, убий. Ні-ні-ні, не забивайте його. О, ні, спецназовець вже програв більше всього, його зажали. Все, йому мінус. Ну, його мінусували. І тепер за ар п'ятнадцять його ходить ось цей чушпан, бам. Це не по правилам. Візьмеш, застрелю. Ах ти, бам! Дос- Помри, помри, помри. Це не по правилам. Бам, бам. Бам, бам. Все, нарешті помер. Ну, коротше, спецназовець програв. Давайте, щоб він не мучився, застрелим. Ні, він мучається ще. Ну що ж, коротше, застрелимо і оцих, щоб життя медом не здавалось. І все. Бам, бам. Ну що ж, а на цьому ми можемо відео закінчити. До наступних зустріч і бувайте!